Якщо у вас вимикають електрику, просто таке обладнання ставите. Зараз вам достану, покажу, як воно виглядає. І ви будете забезпечені електрикою завжди, безперебойно. Воно працює від дванадцяти вольт. Сюди під'єднуєте дванадцятивольтовий акумулятор. І воно собі тихенько працює, дає двісті двадцять вольт. Не треба генератора, бензина. Ось отаке обладнання принесли додому, поставили собі у хаті, в квартирі, в будинку, на любому поверсі. Воно займає мало місця, п'ятнадцять кілограмів вага, чиста синусоїда, два кіловати, Туреччина, п'ятнадцять кілограмів. І ви незалежні від блекаутів та відключень світла. Дивіться, як воно виглядає зсередини. Там стоїть великий потужний дросель та трансформатор, який робить з дванадцяти двісті двадцять вольт. Один железняк десять кілограмів. Це маленький міні-комп'ютер. Він зроблений інженерами для тих, у кого зникає світло. Іменно для квартири, бо не потребує ні бензину, ні газів, ні солярки, нічого. Тихенько собі працює та видає двісті двадцять вольт. Автоматично. Вмонтований зарядний пристрій, він сам заряджає акумулятор. Захист від перенагрузки. Автоматика, яка автоматично перемкне, коли з'явилось світло, воно зарядить акумулятор два кіловати. Коли зникло, воно дасть вам електрику.